Що відомо про тих, хто співпрацював з російськими окупантами на звільненій частині Херсонщини? Як російські військові схиляли до співпраці жителів Херсона і окупованої частини області? Наскільки для населення регіону є важливим покарання співгромадян за колабораційну діяльність? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Із початку повномасштабної агресії Росії Служба безпеки України викрила понад сімсот осіб, яких підозрюють у колабораційній діяльності. Про це десятого листопада повідомив речник ес бе у Артем Дехтяренко. За його словами, відомство працює, щоб не лише викрити зрадників і колаборантів, але й якісно задокументувати їхні злочини та в результаті притягнути до відповідальності. Державне бюро розслідувань, в свою чергу, розслідує понад тисячу кримінальних проваджень щодо підозрюваних у державній зраді і колабораційній діяльності від початку повномасштабного вторгнення. Таку статистику відомство навело другого листопада. Найбільше проваджень Де Бе Ер відкрило у Луганській, Запорізькій, Донецькій, Харківській і Херсонській областях. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов тринадцятого листопада в ефірі Суспільного заявив, що колаборанти, які брали участь у скоєнні злочинів на території Херсонської області, будуть суворо покарані згідно з українським законодавством. Кожен випадок співпраці з окупантами розглядатиметься окремо.
Я хочу всіх їх попередити, особливо тим, хто зараз допомагає цим речам, от, цим е, злодіям, що вони будуть відповідати по закону. Тому що ті колаборанти, які умовно підтримували, там окрема буде ситуація, а ті, які приймали участь безпосередньо в скоєнні злочинів, от, вони обов'язково будуть каратися згідно нашого законодавства.
Головний спеціаліст з питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Василовська у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що правоохоронці майже щодня документують факти, які свідчать про співпрацю деяких місцевих жителів із російськими окупаційними силами.
Херсонською обласною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у понад шестистах кримінальних провадженнях проти основ національної безпеки. Це дії, які підпадають під ознаки вчинення державної зради, колабораційної діяльності та пособництво державі-агресору. Відомо, що на бік окупантів переходили як представники місцевої влади, правоохоронці, освітяни, так і пересічні громадяни. Ролі їх при окупаційній владі країни-агресора різні, але мета одна – зашкодити Україні. За співпрацю з ворогом прихильники Кремля одержують від українських прокурорів повідомлення про підозру. Таких вже встановлено понад сто осіб. По деяким з них обвинувальні акти вже скеровано до суду.
Також представниця Херсонської обласної прокуратури розповіла про результати діяльності відомства у деокупованій частині області.
За клопотанням Херсонської обласної прокуратури чотирьом учасникам незаконного референдуму на тимчасово окупованій території Херсонщини обрано безальтернативний запобіжний захід тримання під вартою. Вони підозрюються у колабораційній діяльності, вчиненій за попередньою змовою групою осіб. За даними слідства, вони брали участь у роботі виборчої комісії, створеної окупаційною владою для проведення псевдореферендуму.
Заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що, за його даними, більшість тих, хто співпрацював з російськими окупаційними силами на звільненій частині Херсонщини, виїхали з регіону.
Зрозуміло, що більшість з зрадників, які зрадили країну, зрадили свій нарід, народ, вони виїхали одночасно з орками, з російськими військовими, з ФСБшниками. Але зараз проводяться фільтраційні дії, працюють правоохоронні органи, поліція, Служба безпеки України щодо встановлення осіб, які під, можуть бути підозрюваними в злочинах відповідних. Тобто робота триває.
Політик зазначив, що робота з виявлення усіх, хто співпрацював з окупантами, може зайняти певний час. Втім, притягнути до відповідальності потрібно кожного, каже Юрій Соболевський.
Є певна кількість кримінальних проваджень, які розслідуються за цими злочинами. Я знаю, що насправді ну, в цих кримінальних проваджень ну, достатня кількість, скажімо так. Але взагалі відсоток колаборації на Херсонщині, він от відносно е, кількості населення, я б не сказав, що він дуже великий. Насправді у нас дуже патріотична область.
Журналіст із Херсона, головний редактор видання «Мост» Сергій Нікітенко розповів, що для місцевих жителів, з якими він спілкувався, важливо, аби були покарані ті, хто співпрацював з російськими окупаційними силами.
Не можу казати про всіх херсонців, да, але люди, з якими я спілкувався, е, ну, фактично декілька днів тому в Херсоні, всі піднімали тему колаборантів, всі питали, чи точно їх покарають, бо люди вже бачили, як це відбувалося в деяких деокупованих населених пунктах на півночі області, де місцеві жителі вказували на людей, які співпрацювали, але їх, ну, не затримували, не починали слідство. І це було, ну, для людей особистою проблемою.
Робота правоохоронних органів має бути ретельною у кожному випадку підозри у колабораціонізмі, каже журналіст.
Ну, зрозуміло, що всі топ-зрадники виїхали першими, нікого з них нема, вони вивезли свої речі, <laughs> своє майно, яке могли вивезти.
Я не чув про жодного топ-колаборанта, який би залишився в Херсоні. Чув про деяких, скажімо, людей, які, яких підозрюють в тому, що вони співпрацювали. Ну, наприклад, співробітники водоканалу, які допомагали росіянам вивозити вкрадену техніку. Там був такий колишній директор, зараз він, я, чесно кажучи, не знаю його посаду в водоканалі, там якийсь там інженер чи що, Присяжнюк. От кажуть, що він спокійно залишився, ну і каже, що він не співпрацював. Ну, це вже мають розбиратися правоохоронні органи, от про це я чув від співробітників водоканалу.
У Службі безпеки України шістнадцятого листопада повідомили, що під час стабілізаційних заходів у звільненому Херсоні знайшли засекречені документи російської Еф Ес Бе, в яких є інформація про агентів, які з ними співпрацювали. У повідомленні ес бе у сказано, за викритими матеріалами встановлено, що поплічники еф ес бе давали наводку окупантам на місця перебування патріотично налаштованих громадян, зокрема учасників руху опору на території Південного регіону. Також агенти російської спецслужби брали участь у незаконному переслідуванні місцевих жителів за сфабрикованими справами, стверджують у ес бе у. У відомстві також повідомили, що виявлені задокументовані факти викрадення і катування потерпілих, а також розграбування їхніх осель під виглядом проведення обшуків. Журналіст Сергій Нікітенко закликав поставитися критично до цих списків, адже російські спецслужби могли їх створити навмисно.
Вони там показали, що у них є, ну, що росіяни покидали ці документи, розписки людей, що вони готові співпрацювати з росіянами. Ну, я б не робив, скажімо, з цих документів щось важливе. По-перше, росіяни могли їх спеціально кинути для того, щоб страждали люди. По-друге, ці списки, скоріш за все, ну, ці заяви про згоду на співпрацю, скоріш за все, у людей вибивали силою, під тортурами. І більша частина, от як мені здається, цих людей, це просто люди, які підписали, аби тільки вийти з цих катів. Тому тут би я, знаєте, був обережний з цими документами.
Журналіст Херсону також розповів, хто з місцевих жителів, за його спостереженнями, йшов на співпрацю з російськими окупаційними силами.
По-перше, це люди, у яких були невдоволені амбіції. Якісь політики другого ешелону, які ніколи не мали б шансу там обратися або стати хоч кимось. Люди, у яких були проблеми з законом, ті ж самі там Сенчев, у якого було там двадцять кримінальних справ, Сальдо, у якого була, який фігурант справи про замовне вбивство, ну і так далі. Знаєте, от багато таких людей. Ну, плюс багато людей йшли з команд цих людей. Ну, Сальдо, наприклад, підтягнув величезну кількість людей, які багато років рядом поряд з ним. Да? Той же Черевко, той же Ільмієв, ну і компанія.
Також багато людей пішли працювати чисто за гроші. Їм запропонували велику зарплатню, і вони спокійно пішли працювати чисто за гроші. Попрацювали вони недовго, ну, зараз десь сидять в піонерських таборах холодних і згадують Херсон.
Історик і політолог з Херсону Дементій Білий, який перебував у місті під час окупації, розповів, які настрої там панували напередодні повномасштабного вторгнення.
У нас є досить такий, ну, невеликий прошарок, десь процентів десять, які були прихильні до, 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 власне, до Росії, там десь, ну, взагалі, а в цілому там десь двадцять п'ять відсотків таких, таких прорадянських, проросійських, так приємно на, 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 налаштованих. Тобто от це політичний такий прошарок. Але, знаєте, коли прийшли окупанти, коли вони, вони почали цю, цю війну, я бачив багато людей, які, ну, входили в так звані проросійські партії, там, опозиційну платформу «За життя», там, де ми так звикли, що вони такі повинні були відразу піти на, на, на роботу до, до, до російських окупантів. Багато з цих політично налаштованих людей, е, позитивно до, до Росії, вони не пішли і засудили російську окупацію.
Політолог зазначив, що представники О П З Ж у Херсонській міській раді у березні розпустили свою фракцію і засудили агресію Росії. Більшість із тих, хто пішов на співпрацю з окупантами, зробили це під тиском, вважає Дементій Білий.
Звісно, що частково це були політично налаштовані, які зробили свій, свій, свій вибір. Далі це, це були люди, які, ну, я думаю, що, що, що це було частково кар'єрі, кар'єрісти, да, які е, хотілися зробити владу. Я знаю кількох наших херсонців, які, ну, яких обійшли, розумієте, вони були обіж, як обіжені, обіжені на українську владу, і вони також пішли на співпрацю. Але більшість тих людей, які, які пішли, вони їх або примусили, да, примушували робити, і це було дуже, дуже не, не, непрості рішення для них. Ну, ми пам'ятаємо оцю історію з секретарем Новокаховської міської ради паном Васильєвим, який, якого там тримали, тримали у ув'язненні, він був представником от, О П З Ж, так? Але, але він відмовився і, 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 і поїхав. Тобто, а інші, інших так також викликали і тримали на підвалах і погрожували або е, життям близьких, або їх, їхньому життю. Частина з них, ну, десь ламалася або йшла на, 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 на ці на, на, на цю співпрацю.
Втім, російським окупантам не вдалося знайти достатню кількість місцевих жителів, які були б готові з ними співпрацювати, каже Дементій Білий.
Були такі е, підприємці, чи, чи частина підприємців, які були вимушені, щоб, щоб проводити свій бізнес, вони повинні були десь співпрацювати. І так, таким чином я, я хочу зробити такий підсумок, хто ці люди. Лише невеличка частина політично налаштованих, які були прихильні до, до росіян, всіх інших або підкупали грошима, таким новим становищем, або їм погрожували і, і ламали, ламали цих, цих людей. І взагалі я, я хочу сказати, що дуже мало вони не змогли знайти тієї критичної маси колаборантів, яка могла б змінити цю ситуацію. Постійно і їм не вистачало кадрів, постійно не вистачало по, по всім галузям сфер життєдіяльності і міста, і області.
Політолог додав, що за його спостереженнями основна частина тих, хто пішов на співпрацю з окупантами, були представниками партії «Блок Володимира Сальдо».
Володимир Сальдо, який сформував свою, свою таку, ну, от, свій такий прошарок прихильників, у нього було, було досить багато, він був він досить популярною був політичною фігурою в нашому місті. І його партія, вона мала представництво не лише в Херсонській міській раді, але й в обласній раді, і в інших там радах, навіть так, місцевих радах. І його було, його було багато прихильників. Тобто і його люди пішли за, за ним. Це якийсь, знаєте, що, як це можна назвати? Це якийсь такий ем ем ем, да, чи якийсь там мережевий маркетинг, коли один сформував цю піраміду, і вони за, за ним пішли. І ця піраміда була не політична піраміда в більшості своїй, це була піраміда, пов'язана з, з впливом господаря, феодала, у якого були свої васали, які підтримували свого феодала.
Нагадаємо, що двадцять дев'ятого квітня Володимиру Сальдо заочно оголосили підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. чотирнадцятого червня восьмий апеляційний адміністративний суд заборонив діяльність партії «Блок Володимира Сальдо». Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов зазначив, що на деокупованій частині Херсонщини виникають обурення з приводу деяких місцевих жителів, які формально не вчинили правопорушень, але які також співпрацювали з російськими окупантами.
Ну, наприклад, годували у себе, разом вживали алкоголь з російськими солдатами, якимось іншим чином допомагали, але таким, що це не підпадає під дію закону. І ця сіра зона, вона дуже конфліктна, люди обурені, обіцяють самосуди. От, от як вони тепер будуть з ними жити, тому що російська окупація сприймається як абсолютне зло. І контакти з нею, відповідно, також як абсолютне зло. І от ті, хто контактував, ну, вони помічені цим клеймом зрадника і колаборанта. Ну, це важке питання, на яке зараз немає відповіді. Я думаю, що будуть по факту дуже різні е, ситуації, в залежності від е, громади, в залежності від е, активності людей, які постраждали, або їх родичів, які е, будуть вимагати помсти, хтось буде переїжджати на інше місце, комусь спалять хати, хтось буде каятися публічно і вступати в діалог.
Важливу роль у врегулюванні цих питань мають відігравати органи місцевого самоврядування, лідери громадської думки, які не втратили свого авторитету, вважає аналітик. Інакше самосуду можна не уникнути.
Ну, до самосуду готові, це стверджую, спілкуюсь, бачив відеоматеріали, інтерв'ю людей з журналістами, які плачуть і говорять, як ми будемо тепер поруч з ними жити в одному селі. Так що це е, свідчити, ну, напевно, так. Особливо в менших громадах не, не покарання когось буде м, дуже сильно е, бити по е, спроможності е, цієї громади, як спільноти людей, да? По, по згуртованості. Це важливий фактор.
Головний редактор видання «Остров», президент Центру досліджень соціальних перспектив Донбасу Сергій Гармаш розповів, хто з жителів Донбасу співпрацював з російськими окупаційними силами і як склалася їхня доля.
Є колаборанти, які там через свої ідеологічні просто забобони якісь, да, почали служити навіть не Росії, а Радянському Союзу ще, да, тобто минулому просто. І таких переважно вже просто вбили. І тут, на жаль, про справедливість не може бути, тому що, на мій погляд, справедливість – це суд людський, а не просто, щоб доля його вбила, прибрала. А є колаборанти, які з самого початку, на мій погляд, працювали там на Еф Ес Бе, на Росію. Да? Наприклад, є такий Дмитро Трапезніков, якщо ви пам'ятаєте, коли вбили Захарченка, Також колаборанта, до речі, да, утилізували його. Я впевнений просто на сто відсотків, що його сама Росія прибрала. Але це Дмитро Трапезніков аж сім діб був керівником Д Н Р, так званої. І після цього він, коли Пушилін все ж таки зміг там отримати владу в лапках, цей Трапезніков був призначений мером Елісти, російського міста. А зараз я взагалі подивився, він вже заступник керівника Республіки Калмикія в Росії. А є такі, як та ж Губарєва, да, разом з її чоловіком Губарєвим. Є такі, як той же Захарченко вже покійний. Да? Тобто це люди, Ташкент, до речі, який також сидить зараз в Москві, засуджений. Є люди, які з самого початку почали е, брати участь в цій так званій руській вісні, е, тому що вони хотіли грошей.
Російські медіа шістнадцятого листопада повідомили, що на окупованій території Херсонської області співробітники Російського міністерства внутрішніх справ затримали заступницю голови окупаційної адміністрації Катерину Губарєву у кримінальній справі про економічний злочин. За даними телеграм-каналу «Осторожно, новости», може йтися про привласнення бюджетних коштів у складі групи. Джерело телеграм-каналу в окупаційній адміністрації заявило про суму у шістдесят мільйонів рублів або більше. За його даними, Губарєва намагалася домовитися і навіть приїжджала до Москви, але все ж таки була затримана. Журналіст Сергій Гармаш вважає, що такі звинувачення можуть мати підстави.
А все ж таки вона аж заступник керівника області, да, федерації, е, суб'єкта Російської Федерації в лапках тепер. А, тому, е, скоріше за все, е, я ще раз кажу, і вона, і її чоловік, і ті, хто були, були навколо них, вони взагалі брали в цьому участь не через якісь ідеологічні а, там міркування, а тому що хотіли отримати ці гроші, які вони возили з Москви і роздавали а, тим, хто стояв на площі, да, і захоплював будинки, будівлю обласної адміністрації. А, люди йшли збагачувати. Якщо вони йшли збагачуватись, а, то вони крали. Якщо вони крали, то а, кінець кінцем а, дуже конкурентна середа а, серед тих, хто хоче красти. Да? А, тому дійсно а, я вважаю, що її цілком могли а, навіть за, а, так би мовити, посередництво чи за участю їх же оточення Могли заарештувати і притягти до, до відповідальності за те, що просто крали.
сьомого вересня Служба безпеки України повідомила про підозру у колабораціонізмі так званій заступниці керівника окупованої частини Херсонщини Катерині Губарєвій. У ес бе у зазначила, що Губарєва до цього очолювала так зване Міністерство зовнішніх справ де ен ер, а у червні цього року переїхала на окуповану частину Херсонської області. І їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до десяти років, сказано у повідомленні ес бе у. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська продовжують завдавати авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.